Кошенята, попліткуємо. Говоримо про феномен попрошайки Діанки, Козловський і Юла, Мішель Андраде, Малахова і Морозюк та відпочинок. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Феномен попрошайки Діанки. Діанка – сільський блогер, так вона себе називає. Це та сама, яка постійно просить їй задонатити. Тепер вона вагітна і благає: задонайте, допоможіть мені на дитинку, на квартирку і так далі. І на цей раз доходить до максимального абсурду, адже Діанка просить задонатити їй на пепсіколу для її тата. Вам не почулося саме так. Давайте глянемо шматочок. Я не можу беземоційно реагувати, тому що це такий крінж.
Кинула татові на колу. Подякую, тобі на колу скинула.
Мар'янка, велике вам спасибо, дай вам Боже здоров'я, вашій родині, мирного неба.
Дякую. Тато забувся, коли пив цю колу.
До ста років життя, щоб вам всі кошти повернулися в мільйонкратному розмірі. Хейтери, завідуйте.
Дякую, а сто гривень татові на колу.
Спасибо, Маріночка.
Але до мене доперло, чому їй донатять і чому, в принципі, в неї все заїбумба. Все дуже просто, тому що це той самий формат, коли ви йдете по вулиці, на вокзалі вам кажуть,
Тьотя, тьотя, будь ласка, дайте копійчину.
і ви такі: ммм, бідна дитина, на тобі гроші. Тобто попрошайки з вокзалів тепер перемістилися в діджитал-сегмент. І, по суті, це діджитал-попрошайство. Тому так, завжди знайдеться той, хто задонатить такі, як Діанка. І, на жаль, це неможливо якось змінити, на це вплинути.
Що я можу зробити? Нічого.
Тому що люди готові донатити тій, яка називала українських військових, так вони там за гроші йдуть. Ну, коротше, там стільки було бруду від цієї Невмінько. Але люди їй донатять і її жаліють. Просто абсолютніший сюр. Але ось такі реалії. Що ви думаєте з цього приводу і чи задонатили б Діанці? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. А я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Віталій Козловський та Юла більше не працюють разом, що мене, м'яко кажучи, здивувало. Отже, що дізнався портал Музвар? Скажу чесно, у нас не співпали погляди на стратегічне бачення артиста. Це нормально. Ми дві творчі особистості. У мене своє бачення як спеціаліста, у Віталія своє. Ми не змогли знайти майбутній спільний творчий шлях, але нам вдалося разом і голосно перезапустити проєкт і зробити найяскравішу появу артиста в двадцять п'ятому році, а може й взагалі за всі роки. Я завжди відкрита та готова допомогти, коли це буде потрібно Віталію, адже я хрещена мама його сина, і наші зв'язки назавжди залишаться родинними. Ми ставимось один до одного з великою повагою, і я завжди готова до консультацій та порад. На березі ми домовлялися бути чесними один перед одним. Я не хочу, аби робота нас не зближала, а віддаляла.
Але наша співпраця – це не все наше життя, бо у нас є маленький Оскар. Ексклюзивно для Музвар коментує Юла. Я нагадаю, що вони почали співпрацю у дві тисячі двадцять четвертому році, і справді перезавантаження Козловського – це ледве не найяскравіша подія в українському шоу-бізнесі за останні роки. Проте, чи зможе Козловський самостійно приймати рішення або знайти ту людину, яка зможе його ось так моцно тримати на плаву, гучно, поки що без нових гучних суперхітів, я не знаю. Питання залишається відкритим. Але дуже шкода, що так склалося, тому що і справді Юла профі своєї справи, і, на мій погляд, саме зараз, от в період повномасштабного, вона змогла реалізувати як мінімум декілька успішних кейсів. І далеко не кожен може похвалитися такими результатами. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Мішель Андраде. Чому не ок працювати зі співачкою Роксоланою, яка має прямі зв'язки із сімейством Юрія Бойка, ви знаєте. Не хочу повторювати сотий раз, але хочу процитувати слова Мішельки. Кажуть, що в шоу-бізнесі є конкуренція. Можливо, вона і справді існує, і без цього нікуди. Але яка різниця? Сучасний світ потребує іншого зараз. Дуже кайфово, коли можна просто захоплюватися своїми колегами, коли розумієш, вона прекрасна, вона ідеальна, вона і є мистецтво. І ти кайфуєш від цього, коли вона тебе надихає. Коли ти слухаєш її пісні в машині, надихаєшся її образами і відеороботами, і просто тим, якою вона є, зазначила Мішель Андраде про Роксолану Сироту Бойко. Дивіться, як красиво стелить. Ви лише подивіться, як красиво співає солов'їною Мішелька. Усе задля того, аби задобрити Роксоляну, в якої безліч грошей, але ж все сама, заробила все сама. Ні в якому випадку, ні, ні, ні тато не дав, у якого мільйони мільярди, який країну намахував десятиліттями, ні Юра Бойка, який взагалі замазаний все життя в русском мірі. Ну, коротше, суть в тому, що все сама і грошей кури не клюють. Але, але колеги будуть підтягуватись і облизувати таких, як Роксолана, бо там купа можливостей. Відповідно, а, так аналізуючи шлях тієї самої Мішель Андраде, я не можу забути момент, коли всі пісочили і говорили, що не так із Сонею Морозюк, то Мішелька аплодувала і казала: боже, насправді ви не розумієте, Сонька прекрасна, і спокійно тусила з нею. Казала.
Боже, они так все надоели, не обращай внимания, это все такие стервятники, они тебе завидуют.
Тому про Мішель Андраде в мене немає більше питань, мені чітко зрозуміло, що з себе представляє ця панянка, ну і не відходячи далеко від Соні Морозюк, виявилося, що Морозючка разом із Дашою Малаховою м- зараз в колабі опублікувала, значить, Малахова в сторіс «Самобутність», пакет щастя від Морозючки. М, знайшли одна одну. Я нагадаю, що не так із Малаховою, вона підтримує арбузерів і тих, хто лупашить жінок. Тому питань до обох в мене немає. Два дніща знайшли одне одного.
Ну і на завершення, давайте підіймемо трішки тему відпочинку, дивимось наступний сюжет.
Плануєте цього року десь їхати на відпочинок, відпочивати?
Планую в Туреччину.
А от як ставитись до людей, які е, от ви- виїжджають відпочивати, зокрема виїжджають за кордон та публікують це в соціальних мережах?
Погано. Я не публікую відпочинок, бо це не на часі.
Е, а от стосовно тих, хто е, виїжджає, там відпочиває, тому що така паралель в Україні: одні там відпочивають, а інші е, там люди щодня гинуть. Що думаєте стосовно цього?
Ну, це несправедливо, але, можливо, люди тяжко працюють і їм потрібен відпочинок теж змінити обстановку.
А як ви ставитесь до відпочинку під час повномасштабки? Чи потрібно це публікувати, чи ні? І яку для себе ви обрали рольову модель? Ви спокійно живете своє життя і показуєте усе, що відбувається, чи все ж таки, якщо це відпочинок, якісь лухарі історії, то ви це обмежуєте в публічному просторі і не вивалюєте, як то кажуть, на увесь світ? Давайте поспілкуємось. Я вважаю, що це окей, а мати якісь свої історії з відпочинку, постити це, але в межах адекватності, а не коли живеш на широку ногу і чхати хотів на усе, що відбувається. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!